Нещодавно Русня викинула у світ пропагандистську комп'ютерну гру «Зов» про своє вторгнення в Україну. В її описі зазначено, що цю гру офіційно рекомендує Руснява армія як посібник для навчання кадетів і юнармійців. Ця гра напхана пропагандою про укропів, повернення до рідної гавані і нацистську хунту. Все в найкращих традиціях кремлівської брехні. Хочу сказати, що розрахунок іде на роки вперед, і в цю гру можуть грати не лише громадяни Росії. Сподіваюся, стало зрозуміло, що протистояння відбувається не лише на передовій, а й далеко за її межами. Вербування агентів відбувалося через сайти дог-хантерів. Це місця, де вже є люди з агресивними нахилами і зниженим рівнем емпатії. Простіше кажучи, такі люди легко керовані і можуть піти на злочин, у тому числі передавати геолокації. Кураторами цього напрямку стали Ірина Кременовська і Олексій Святогор. Не знаю, як їх ще земля носить. Руснява пропагандистська машина працює через агресивно налаштованих елементів. У цьому випадку це і поєднує гру стрілялку і форум, де знущаються над тваринами. Але форум із догхантерами – це лише перший етап, після якого вони перейшли до другого етапу удару по Україні – боротьби з нібито сектами або удару по віруючих. Через умовну боротьбу з сектами Кремль намагався розширити вплив Російської православної церкви і зруйнувати єдність українського суспільства. А це дуже важливо в умовах війни. Головним куратором цього напряму в Україні стала юристка за освітою Ірина Кременовська. Більше про зв'язки Кременовської з рашистським пропагандистом Дворкіним і Рацирс дивіться у цьому відео. У Вашингтоні відбувся міжнародний форум, де окремо відзначили українську псевдоекспертку Ірину Кременовську, яку представники форуму визначили як агентку кремлівської мережі в Україні. І досі Кременовська та її спільник Святогор на свободі. Чому? Надійшла інформація від самого Святогора, що в них є певний дах у вищих колах суспільства. Тому я дуже вас прошу, поширюйте це відео. Лише максимальне висвітлення не дозволить цьому даху знову зам'яти справу. Всім побратимам мирного неба і добра.